Лотик дитячих кросівочок від Hummel. Взуття, хочу сказати, що досить якісне, що підошвочка, що всі шовчики на взутті. Багато сіточки, тобто таке буде літньо-весняне. Що дуже добре, що є такі ліпучки, не треба буде діткам зав'язувати шнурівочки. Ліпучку від'єднав. Тут трошечки вони такі прорезинені шнурівочки, натягуються, тобто дуже зручно буде в носці. Модельки такі яскраві і колекція новенька. По розмірах ця йде моделька 36. В 35 розмірі отакі фуксія і ось такі, 35, 34 розмір. В 33 розмірі. Так, 32 розмір будуть оці синенькі, теж такі досить легенькі, взагалі взуття все легесеньке, біленькі, теж легюсінькі, ці такі симпатичненькі. І оці дві останні стоять, розмір тридцяточки, мабуть. Це в нас іде, да, тридцяточка, теж на ліпучці, легесенькі. І така модель теж буде тридцяточка. І нижній ряд будуть меншенькі. Ці в нас іде розмір 29, 27, 27, 32. Так, ці я називала.